І більше 1800 дронів Київ передав захисникам на фронт. Мер столиці Віталій Кличко відправив безпілотники бійцям 112-ї бригади тероборони Києва. Серед допомоги різні види мавіків та FPV-дрони, які допоможуть нашим військовим ще ефективніше нищити ворога. І всього від початку року на оснащення цій бригаді виділено 200 мільйонів гривень з бюджету міста.
Це наша київська бригада, яка зараз воює на різних напрямках, яка показує результати. З самого початку повномасштабного вторгнення робила все для того, щоб захистити і столицю, і нашу державу. Зараз велику партію 1800 дронів різних модифікацій громада міста Києва передає нашим захисникам на лінію фронту.
Це Mavic 3 Pro і FPV-дрони. Це ті засоби розвідки і враження для військовослужбовців, які зараз несуть службу від Запоріжжя до Куп'янська.